Давно нічого не знімала про свого малюка. Ото як він ховається, думаючи, що я його не бачу. А де Мейсон? А де ж Мейсон, а? Де ж наш Мейсон? Невідомо, де наш Мейсон. Де ж, де ж наш котик? Це ж він думає, що я його не бачу. Притиснувся до землі і ховається. А як же я знайду свого котика красивого? Де мій котик? Де мій Мейсон? Це ж воно таке хитре, сховалося моє щастячко. Думаю, що я його не бачу. А во я Мейсона знайшла. А во знайшла Мейсона. А чого ти не, від... не відкликаєшся? Чому? Чому не відкликається сон? Балуватися треба. Балований кіт, дуже балований. Так. А ну-ка, чи буде мене шукати, чи ні? Шукаю, де я ділась. Угу, угу. Я тут, я тут, я тут. Ти ж від мене ховався, тепер я від тебе ховаюсь. Малюк. Ага. А я отстрибну. Потупцяю чуть-чуть. Тепер ти за мною побігай. Я за тобою бігала. О, Марся біжить. Ну, з Марсі, звісно, веселіше. Звичайно. Марся, чого ти кричиш? А де ти такий брудний прийшов? Всі хвалять, який ти білосніжний, а ти во який. Марся, Мейсон все одно сильніший. Все ніяк не звикну до їхніх ігор. Мені все таке враження, що вони б'ються, хоча вони жити одне без одного не можуть. Ай-яй-яй.
Марся, отримаєш на горіхи. Мейсон хоч і сліпий, але ж ми знаємо про його пазурі. Так, буду рознімати цих двох.